З вами малювання, але малювання не зовсім таке, як ми малюємо завжди. Послухайте віршик. Без чого не можна картину писати, без чого сосну неможливо зрубати, без чого на полі хліба не шумлять, без чого ракети ніяк не злетять, без чого не зшиєш новеньких чобіт, без чого зварити не можна обід. Трудящі руки для праці потрібні, умілі, розумні, невтомні. Ці руки ми з вами сьогодні, про ці руки сьогодні казали, для чого потрібні руки. Вони виконують багато роботи і потрібні для різної праці, для різної професії. Хоч у нас їх лише дві, допоможуть голові все задумане здійснити, люблять дуже щось робити. І ми сьогодні з вами зробимо теж щось таке незвичайне. І так, для цього нам потрібні наші руки. Я сьогодні буду використовувати не свої руки, бо вони дуже великі стали. А я буду використовувати ось такі ручки дитячі, які у мене є. Я їх обвела і вирізала. Бачите? І так, сьогодні ми з вами створимо з цієї ручки квіточку. Для цього ми ручку поставимо на аркуш паперу. Якщо ви можете використовувати свої руки, я не буду. Ось так поставили ручку і обвели кожен пальчик. Треба тримати міцно ручку, щоб вона не рухалась, інакше у нас не вийде добрий малюночок. І так, поставили ручку і обвели її. Кожен пальчик ми обвели своєї ручки, но я не використовую великий пальчик, бачите? Тільки ось ці чотири. Щоб була квіточка гарніша, я ще раз отак поверну ручку, спочатку так поставила, потім я поставлю її трошечки в бік і ще раз обведу пальчики. У нас буде більш така гарна квіточка, більш пишна, красива. Так. І нам не вистачає з цього боку листочків. Це будуть листочки наші пелюсточки, нашої квіточки. І ще раз обведемо. Так, кожен пальчик будемо обводити. Отак.
І ще один залишився пальчик. Все, ми обводимо тільки 4 пальчика. І закінчуємо нашу квіточку. Можете додати і сюди ще одну ручку. Це вже як бажаєте. А можна просто закінчити нашу квіточку ось такою рисочкою. Тепер квіточку потрібно розмалювати. Серединку ми з вами зробимо жовтеньку. Ви можете зробити іншого кольору. Так, у нас трошечки не зовсім. І так, жовтеньку серединку зробимо. Так. До кожного пальчика ми дійдемо з вами фарбою. Вийшла у нас отака серединка, велика, красива. А тепер треба розмалювати наші лепесточки. Якого кольору буде ваша квітка, ви самі собі визначите. А в мене пускай буде айстрочка ось така. Пелюсточки. Це пелюсточки. Отак. Кожний пелюсточок ми з вами зафарбуємо. Набираємо водички, фарбочки. І охайно, щоб фарби наші не змішувались. Багато води не беремо. Беремо більше фарби, ніж води. Водичка нам потрібна тільки, щоб не була суха фарба. Отак. Кожний пальчик ми з вами зараз замалюємо. Ось ми з вами розмалювали кожен пелюсток. Нам залишилось намалювати ніжку для цієї квіточки і листочки. І так, для цього набрали зелену фарбу і намалювали отак, гілочку таку намалювали. І додати треба ще листочки. Листочки будемо, за бажанням малювати. Один листочок буде ось такий. І замалюємо його. І другий листочок. Ось так. Трошки водички і другий листочок. Ось. У нас два листочки на нашій квіточці вже з'явилися.
І так, за допомогою долоньок можна створити не тільки квіточку. Можна створити, якщо по кругу викласти наші долоньки, то у нас вийде сонечко. Якщо ми складемо, зараз покажу, як долоньки ми складемо і обведемо. Це наша квіточка хай висихає. Так. А ми зараз покажемо, як їжачка зробити з долоні. Бачите? Ми беремо одну долоньку, обводимо її. Так. А потім додаємо ще і ще раз обводимо. І у нас виходить ось такий їжачок. Якщо ми його розмалюємо, отак ми викладемо, долоньки обведемо і вийде їжачок. Так. Тепер ще у нас є така робота цікава. Можна зробити півника і можна зробити гусочку. Для того, щоб зробити півника, нам потрібно ручку, зараз покажу на листочку, покласти так, щоб наші пальчики були розчепирені. Оце буде півник. А зробити гусочку нам треба всі пальчики скласти і один тільки виставити. У нас вийде гусочка. Якщо ми подивимось на дитячих ручках, ось наш півник, розчепирені пальчики, а ось наша гусочка. Бачите? Виходить гусочка, додаємо. Ви можете своє щось придумати, щось своє зробити. У вас фантазія працює. От так я вам покажу. А ви самі спробуєте щось своє створити.